Німці і швейцарці роблять класні речі. Це Нівона 11 місяць 18-го року. Причому дивіться, як вона готує. Знову ж таки, як кажу в багатьох відео, не кожна сучасна іншого бренду кавомашина варить таке крутезне лате. При цьому ця кавомашина, вона гарна, смачно готує і еспресо також. Де у нас еспресо? Осьочки. 9 тисяч пробігу. І так все добре. Мені здається, навіть дренажний клапан, це тут така частина в цих машинах, яка з часом потребує заміни, тут в гарному стані. То за цією машиною доглядали, німці за нею дивились, і круто. Всі сучасні напої готує, кольоровий дисплейчик має, передзмачування має, це така технологія, яка покращує смак кави. Клас. Тож, Нівона 842. Класна кавомашина з Німеччини у гарному стані для будь-яких класних напоїв, як лате, так і еспресо. Тож рекомендую Нівони, вони круті. Дякую.